Ну, займався своєю безпосередньою діяльністю. Торгував, але вже як люди пройшли, продавав воду. Сів на бордюр, сидів, грав в телефоні, переглядав повідомлення. І вийшло так, що почув три постріли, два з яких вдарили мені в машину, бо чув звук металу, і один мені, соответственно, ж вже в ніс. Ну і все. Потім повернувся, три хлопці на другому поверсі, вони пригнулись, сховалися.
А хтось, наприклад, із перехожих тут, ну, були взагалі наші?
Тут наших людей не було. Тут всі були іноземці.
І це ж всі бачили, ну ніхто не підійшов сказати?
Абсолютно. Ні, ніхто, всі тільки подивились і пішли далі. Можливо, щоб були наші, то воно було б якось інакше. А так, їм же ж все одно. Олег.
Є записка.
Потім приїхав. Він мене набрав, я приїхав і я побачив, як він опять зарядив пістолет. І я приїхав сюди по дзвонку брата і побачив, як з другого поверху хлопець перезаряджає пістолет і хотів вистрілити теж в іноземця, він йшов по дорозі. Він хотів в нього так само стрельнути, але побачив міліцію і заховався вниз за цей, за балкон. З другого балкона, так. Там, де пиво, можете засняти, там, де стаканчик з пивом і тряпка висить. Оце там він знаходився.
А після того, як приїхала поліція, вони як себе поводили? Вони сховалися чи вони... А, все, бачу.
Чого ти на машину сперся, блядь? Що таке?
אלמוג! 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 רני אלמוג! רני אלמוג! רני אלמוג! רני אלמוג! רני אלמוג!
תן דולר למלון!
Подожди, подожди, скажи, хай нас подожди.
Алло, Лесь, Лесь, я вже тут. Я вже тут.
אייל, בוא לפה אתה, אייל. Потому что подожди. Бля! Били, скажи. Пиздец.
Вызывай милицию! А, блядь. А, блядь! Ёбаный в рот. Забыла, сука, розбили камеру. Тікай! Ляшка! Ляшка, Серега, все, Серега, Серега, магазин, Серега, магазин. Воля, в магазин, кажу, Воля. Магазин сюди донизу, магазин, бігом. Бігом. Міліцію визивай. Сюди! Воля, в магазин, чуєш? До магазина сейчас. За мною бігом, за мною бігом, за мною бігом, кажу. За мною бігом, кажу. За мною бігом, кажу. Підходь, не підходь. Підходь, кажу, не підходь. Буде до мене бігом. О, помагай! Помагай, бо пиздец. Спасай його нахуй. Закривай двері. А! О, магазин.
Там вмятина на лівому крилі передньому.
Права задня дверка погнута.
За...
А то ми вже як від'їжджали, то виходить, дверку не міг я закрити, бо це витягували ж його, блядь.
Угу.
А, вона ж не відкривається, блін.
Все, угу.